Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас про головні події Тернополя та області далі. 28 червня – День Конституції. Конституція – це головний оберіг демократії та гарант соборності України. Основоположні права і свободи закріплені в Конституції, і це не просто слова на папері. Це фундаментальні цінності українців, за які сьогодні воює цвіт української нації. Сьогодні ми не лише відзначаємо 28-му річницю, а й підкреслюємо нашу єдність, силу і велич нації. В умовах боротьби усі цінності, закладені в основному законі, для кожного українця набувають ще вагомішого і більш глибинного змісту. У Тернополі під час святкових урочистостей вручили державні нагороди та відзнаки. Представники влади і поліції нагородили найкращих освітян, комунальників, надзвичайників, правоохоронців, військовослужбовців та нацгвардійців. Жінка і війна. Як вистояти? У Тернополі родини військових та осіб з інвалідністю зустрілися, аби обговорити, як в умовах стресової ситуації не втратити життєву силу, де і у чому шукати психологічну підтримку. На заході представники громадської організації «Асоціація жінок України» презентували проєкт, у якому розширюють соціальні послуги з акцентом на творчі методи роботи, а саме дозвілля в колі родини, заняття музикуванням, апсайклінгом тощо. Подробиці у сюжеті далі.
Майже кожен день живемо від дзвінка до дзвінка.
Чоловік тернополянки Ганни вже як рік перебуває в гарячих точках на фронті. Жінка каже, не просто жити в очікуванні дзвінка від коханого, але хвилювання легше переживати у компанії тих, хто проходить подібне. Тому пані Ганна завітала на зустріч з іншими родинами воїнів та сімей, членами яких є особи з інвалідністю, аби обмінятися думками та поговорити про спільні труднощі. Захід організували для них представники громадської організації «Асоціація жінок України».
Дуже важливо, що є така організація в Тернополі, де можна би звернутися і найбільш за моральною підтримкою, для того, щоб зустрітися з такими, як я, з такими жінками і матерями, і допомогти один одному.
Рідні військових розповідають, під час стресових та непередбачуваних ситуацій їм доводиться самостійно вирішувати проблеми і часто важко зрозуміти, хто може допомогти та надати їм підтримку.
Є такі проблеми, от невиплата коштів, заробітної плати, не маєш юридичної підтримки, ти не знаєш, куди звернутися, як звернутися, що робити в таких ситуаціях, бо це, розумієте, Є такий момент, що ти лишаєшся один на один.
Представники громадської організації Асоціації жінок України кажуть, що на такій зустрічі для них важливо об'єднати зусилля влади, громадськості, експертів та жінок військових навколо ідеї підтримки та взаємодопомоги. На заході також презентували проєкт, у якому розширюють соціальні послуги з акцентом на творчі методи роботи, а саме дозвілля в колі родини, заняття музикуванням, апсайклінгом тощо.
Ми сьогодні співпереживаємо разом зі всіма українцями ту велику проблему, яку ми маємо, це війна, але вважаємо, що така значна частка проблем впала на плечі саме жінок, оскільки їм сьогодні не змушені і хвилюватися, і турбуватися, і, безумовно, опікуватися своїми чоловіками, які перебувають або в відпустку, або вже демобілізовані з воєнних позицій.
Організатори заходу сподіваються, що в межах такого проєкту родинам військових зможуть допомогти не лише у їхніх організаційних питаннях, але й відволіктися від щоденних переживань і розвантажитися психологічно. Добровольці стрілецького батальйону поліції особливого призначення в Тернопільській області розпочали навчання. Правоохоронці, які увійшли до складу новоствореного формування, виконуватимуть бойові завдання та надаватимуть відсіч ворогу у складі стрілецьких бригад Національної поліції України. Нині вони проходять курс тактичної та вогневої підготовки, а також тактичної медицини. У подальшому ці навички та вміння знадобляться їм у справі захисту держави.
Добровольці стрілецького батальйону поліції особливого призначення в Тернопільській області розпочали навчання. Правоохоронці, які увійшли до складу новоствореного формування, виконуватимуть бойові завдання та даватимуть відсіч ворогу у складі стрілецьких бригад Національної поліції України. Зі слів інструктора Юрія Тиванюка, Тернопільська поліція одна з перших сформувала добровольчий батальйон, до якого долучилися співробітники поліції з досвідом участі в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил.
На даний момент досить впевнено і активно здобувають знання, які їм надаються. А це саме основні елементи тактичної підготовки, вогневої підготовки та тактичної медицини. Оскільки десь мають розуміння, чітке бачення того, що в подальшому ці навики і вміння знадобляться їм для захисту нашої держави.
90% особового складу батальйону – це поліцейські, які раніше обіймали посади оперативників, слідчих, дільничних, дізнавачів поліцейських охорони. Доброволець батальйону Юрій Залеський до призначення заступником командира працював на посаді інспектора роти поліції особливого призначення Ternopil. Поліцейський розповідає, що вибір служити в батальйоні – це добровільна справа, і кожен з його побратимів, хто прийняв таке рішення, розуміє важливість завдань та готовий виконувати їх до кінця.
Всі працівники батальйону являються добровольцями.
фахівцями в своїй справі з багатолітньою вислугою, і всі усвідомлюють високу відповідальність, яка покладена на їхні плечі, адже захист батьківщини є пріоритетом для кожного чоловіка, особливо для поліцейського.
Навчання бійців батальйону поліції особливого призначення триватиме 3 місяці. Далі добровольці виконуватимуть бойові завдання.
В серці маю те, що не вмирає. Під такою назвою в одному із дитячих садочків Тернополя до Дня Конституції провели благодійний концерт та ярмарок. На заході зібралися діти, які показували свої виступи рідним. Окрім цього, на території садка організували ярмарок та працювали різні атракції, виручені кошти з яких перекажуть нашим захисникам на ремонт автомобілів. Більше про події дивіться далі.
Напередодні Дня Конституції у Тернопільському дошкільному закладі номер 3 відбулося справжнє благодійне свято під назвою «В серці маю те, що не вмирає». Проводять захід у загадковій та лісовій темі із мультфільму «Мавка». Директорка садочку Ольга Довбенко розповідає, що насамперед задум свята – це підняти настрій батьків та дітей.
Ці дитячі посмішки, <laughs> вони заряджають насправді нас, наш організм, вони заряджають нас на прекрасні якісь подвиги і на бажання працювати і далі. Бо дійсно десь трішечки вже і сили впадають, і ну, такі різні моменти є десь не дуже хороші. А дітки нам завжди приносять позитив, енергетику приємну.
На заході були різні локації, для малечі проводили майстер-класи, конкурси, робили аквагрим, а також частували смаколиками. Окрім розваг, маленькі вихованці показували свої таланти.
Кожної пори року, скажімо так, було осінню козацькі розваги. Взимку ми проводили свято Святого Миколая, теж благодійна вистава була, кошти ми теж передавали нашим захисникам. Ми намагаємось так, ну, не рідше якраз в квартал проводити це.
Прийшла на захід із двома синами пані Наталія. Жінка розповідає, що у такий складний для країни час варто проводити благодійні ярмарки із концертами, адже це не лише веселощі для дітей, а й допомога нашим захисникам.
Ми регулярно збираємо і дитячі малюнки, і якісь такі коробочки певні і на свята для наших воїнів, щоб їх підтримати, щоб вони відчули тепло цих дитячих сердець, щоб вони відчували, що ми тут в тилу завжди з ними і завжди про них думаємо, так як вони нас захищають, ми тут чим можемо, намагаємося їм допомогти.
Усі кошти, які вдалося зібрати на святі, у закладі планують переказати на ремонт автомобілів наших захисників.
За дітьми наше майбутнє, тому бережіть їх, бережіть своїх рідних, спокійних вам вечора та вихідних. Перемога вже близько.